Вітаю вас, друзі! Ваше енергетичне наповнення. Наповнення енергетичне вашого сьогодення, саме ось так. Руна Кеназ в прямому положенні. Чудово, руна Альгіс в перевернутому положенні. Так, Турісас, Дагаз, дивимося. Манас, Гебо тут у нас є. І, і центр у нас буде позначений руною Беркано. Так, ну, дивіться. Енергетичне наповнення вашого сьогодення досить збалансоване. В плані енергії все гаразд, енергія б'є ключем. Вогонь горить всередині, який породжує в вас нові ідеї, новий рух, нові поштовхи, поштовхи, <laughs> які вас виводять на інший рівень, на інший рівень в стосунках, тому що тут у нас стосунки випадають. Руна Турісас вас виштовхує на інший рівень у стосунках. Можливо, когось взагалі в стосунки просто виштовхує ваш вогонь, який всередині горить, а руна Турісас вам нібито як дає поштовх. В когось, можливо, є ці стосунки, вас просто на новий рівень, щоб ви по-іншому якось, ну, щоб більш гармонійно це все складалося. Зверніть увагу на оточення своє, не всі щирі з вами, не всі дають вам правильні поради, десь не з усіма діліться своїми якимись сокровенними, ну, там, мріями, бажаннями. Так. А ще вам кажуть, що сьогодні сприятливий час для оновлення. Оновлення своїх думок, можливо, оновлення свого гардеробу, можливо, оновлення, ну, я не знаю, взагалі змін, зміни якісь сьогодні будуть стукати у ваше життя. Так, руна Альгіс випала в перевернутому положенні, ось її пряме положення. Це руна благословення вищих сил. Ну, вона в нас випала. Отже, благословення вищих сил з вами, це сто відсотків. <laughs> Вони з вами, вищі сили. Але сьогодні, напевно, дають більше вам можливостей вирішувати і десь будуть менше втручатися, можливо, у ті ситуації, які будуть складатися навколо вас. І в серединці руна Беркано в прямому положенні, що означає, що ви досягли гармонії із собою. Якщо ви жінка, ви наскільки сьогодні будете випромінювати жіночність свою, що будуть інші просто не зможуть встояти перед вашою оцією красою, яскравістю, неповторністю, магнетизмом. Якщо ви чоловік, ви, можливо, в своє життя притягнете ось таку жінку, вона притягнеться до вас. А можливо, у вас збалансуються просто енергії інь та янь, що теж дуже важливо.